Продовжуємо стройку. Всім привіт. Зараз я намагаюся розібратися з внутрішнім об'ємом. Бо SolidWorks то все добре, а коли воно вже так видно, то ну, воно якось більш зрозуміло. От, поставив пару заготовок, щоб розуміти, де в мене буде санвузол. От, тобто у мене тут він вже заготовлений, там водопровод проложений вже і отвір для поддона, там все есть. І почав робити оці штуки. Тут то що в мене виходить? Отут диванчик двохметровий. Ну, тут трохи більше. Тут зроблю на диванчик ще таку, ну, як перило, чи не перило, чи бильце, чи що воно таке. Там можна буде щось скласти. От, зверху ящики, як я і казав, ну я вже тут зробив трохи, теж буде тут накладний фасад. Ну, ця штука, правда, вона стоїть трохи вперед, бо її треба врізати. Вона должна заднім краєм зайти в стінку. От, і тут виходить у мене зазор 36 мм. От, а отут 18. І виходить, що фасад буде заходити сюди за подлицо, а тут лягати в накладку. Фасад буде вигнутий. Ну, їх буде тут три. Я ще не знаю, як я то буду робити, але я думаю, що якось у мене воно то вийде. Оце наша кухня. Даже були ось відходи з листов, так я вирізав прям вже вертикальні стойки на цю кухню. От, получається, що столешниця буде трохи нижче оцього виступу. Ну, щоб якщо що лежить і притормозив, і щоб воно не злетіло на диван. Тут буде витяжка стоять. І все, шкафів тут ніяких не буде, бо тут не так багато висоти. От, тобто я дивився, вдома в мене, де шкафи висять, менше висоти від шкафів до столешниці, чим тут від витяжки до столешниці. То есть, ну, должно получиться нормально. Вот тут у мене получается должен стоять холодильник с микроволновкой знизу, а зверху пульт. Но пульт буде тоже тут стоять. То я просто вентиляционный короб вирізав, поки склав туди провода. Ще зумів забуть прокинуть, поставити хотів отут розетки. І заправив провода, щоб не мішали фанеру ставити, і забув за них. Там розетку поставив, там уже не забув. Ось вона тут стоїть 220 вольт.
Вот. Получается, у нас спальня. В спальні якось дуже багато вікон. Тут розмітив попередньо. Хера не видно, наверное. Отвори, щоб получились полички. Полички глубиной, ну, максимальный размер тут 150, ну, 130 миллиметров будуть. Там подсветочку організуємо, щоб біля кровати було. А тут же буде в мене шкаф великий до санузла, там, ну, такий приличний. Провода вроде все в мене попадає красиво. Із тих, що я со света повиводив, ну то ще буде ясно, коли начну рейки на потолок нашивати шагом. От воно должно попасти між рейками. І між рейками стать профіль під світлодіодну ленту. Ось така штука. От їздив, катався опять на нем. Переклюк электропневматический работает четко. Ну, во всяком случае, мне так показалось пока. Сколько буду работать, не знаю. Ну, пока все красиво. Сейчас теперь надо сделать сюда перестінок. Ну, він тут буде тоненький, а тут же ж буде виходить, як і з тої сторони. І перегородки поставлю між фасадами. Тоже зроблю, шпон уже десь їде. Можна то все шпонірувати, лакувати і починати вже збирати. Бо воно вже почало цеплятися одне за друге. Ну, як і вдома, коли ремонт робиш. Тобто там десь я не можу щось ставити, бо того нема, там того нема, там не обклеєно, там не зашпаніровано, там ще щось. Треба ще оце зачистити, бо цей торець буде шпоном набиратися. Він буде темний, фасади світлі. Перестінки оці всі будуть темні, потолок світлий. Ну, я попитаюсь вложитися в 2-3 кольора, не більше, щоб не було йолки в мене тут. Ну, щоб воно нормально виглядало все. Всім дякую за увагу. Допомагаємо Збройним силам. Слава Україні!